Спробуємо з шоколадом. О, ні. У мене шоколадний фонтан перестав працювати. Я печаль. Мені часто буває сумно. Кладемо ще одну смакоту в блендер та перемішуємо. Привіт-привіт! Я радість. Життя прекрасне, я завжди на позитиві. Зараз перелю воду у чашку. А, чому вона не лється? Чому? Я злість, і мене дратує майже все. Хе-хе, а що тут трапилось? Гаразд, ми починаємо кулінарний челендж. Я хочу вок. Вау, прикольно. Вок, як його готувати? Чому не паста? Доведеться знову возитися з тістом. Добре, тісто розкатаємо, тепер нарізаємо. Готово. Залишилось тільки зварити локшину. Не забувайте підсолити воду. О, ні, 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 ні. Вода ж буде пересолена. Чому мені так не щастить? Як же сумно. Печаль, печаль, заспокойся, все добре, це ж просто локшина. Ой, я можу зварити свою страву за допомогою сліз печалі. Правильно, не тримай емоції в собі. Готово. Ой, злість, що ти робиш? Я нарізаю овочі для вока. Так, перекладаю перець на сковорідку, а потім намагаємось витягти цей ніж. А, я починаю злитись. Ого, як чудово! Можу трохи розігріти свою локшину на вогні злості. Ох, вийшло здорово. Навіть гаряче. Фух. Чудово. Тепер додамо побільше соусів. Я їх просто обожнюю. Упевнена, що і Брітні вони також сподобаються. Вставляємо китайські палички і можна подавати. Помідор був, а тепер його нема. Тепер покладу пару перців чилі. Вони додадуть потрібної пікантності моєму воку. Ого, як вогняно вийшло! Це те, що я й хотів. Перекладаємо все на тарілку, польємо зверху соусом, посипаємо зеленню та кунжутом і можна подавати. У вас гарно, а у мене ні. Це виглядає цікаво. Це прикольно. А тут купа солі в каструлі. Почнемо з цієї локшини. Ммм, яка апетитна. Ммм, на смак нормально. Їстівний, я б сказала. А тепер спробуй ось цей вок.
Ого, неймовірно смачно. Я в захваті. Ням-ням-ням. Злість, ти найкращий, твій вок переміг. Так, перемога моя! Я переможець. Тепер мені хочеться медове желе. Правда, здорово. Я професіонал у медовому желе. Зараз приготую. Мені знадобиться ньорц. Він такий яскравий, гарний та смачний. З ним медове желе буде нереальним. Засипаємо у пляшку, а тепер заливаємо у пляшку мед. О, мед тягучий, дуже солодкий. Це те, що потрібно для найкращого медового желе. Залишилось лише закрити все кришкою та перемішати. Ого, печаль, у твого желе такий класний колір. Так, дякую. О, ні, я все пролила. І фанту, і кукурудзяний сироп. Ну от, у моєму желе нема нічого особливого. Мені потрібний мед. Та годі вам, бджоли, я лише один вулик взяв. Для медового желе знадобиться багато меду. Виливаємо свіжайший мед прямо у пляшку, куди я вже закинув мармеладних ведмедиків. А, чудово! А де моя кришка? Куди ви поділи кришку? А, точно, вона у мене в кишені. Мало не забув. Накриваємо кришкою і можна подавати. Смачного! І так, я хочу почати ось із цього желе. О, воно з ньорц! Обожнюю ці цукерки. Мені подобається смакота. Тепер спробуй ось це желе. Ммм, ведмедики полюбляють мед. Все так, як і має бути. Мармеладки добре поєднуються з медом. Ого, який гарний градієнт! Я такого ще ніколи не бачила. Цікаво, як на смак? Неймовірно. Це не лише дуже гарно, а ще й дуже смачно. Печаль перемогла. Що? Як приємно. Хоча ні, це, мабуть, жарт. Ні, ти і справді перемогла. Ура! Хочу коктейль. Приготуєте? Класна ідея, Брітні. Закидаємо в блендер полуницю. Що? Коктейль? Добре. Коктейль? Легко. Мені потрібний шейкер. У нього вичавлюємо сік грейпфрута. Потрібно видавити кожну краплю цього фрукта. Стільки вистачить. Тепер беремо гранат.
Видавлюємо у шейкер сік граната. Хочу зробити червоний коктейль. Чудово. Далі беремо банку фанти і виливаємо її в наш шейкер. Закриваємо і ретельно все перемішуємо. Перемішуємо, щоб смаки між собою перемішались. Відкриваємо. Відкриваємо, я сказав. Но-но-но, зі мною жарти погані. Зараз, а, зараз просвердлимо дірку в шейкері. Так, ось тепер я точно зможу вилити кожну краплю. Де? Де напій? Ей, ау, ай! Злізь, спокійно, не хвилюйся. Давай я тобі допоможу. Ось так вже краще. Мій коктейль зіпсований. Та все добре, головне дихати. Так, добре, час повертатись до мого коктейлю. Переливаємо його з блендера у келих. А келих прикрашаємо гарним рожевим посипанням. Зараз все зробимо. Вау, як гарно! На бортику келиха виглядає неймовірно. Вийшло саме так, як я й хотіла. Залишилось додати різні солодощі, вставити трубочку і можна подавати. У радості такий гарний коктейль. Ну що ж, час і мені взятися за справу. Покладу морозиво в блендер і залью його молоком. Тепер все гарненько перемішуємо. А для прикраси у мене є ось такі міні-макаруни. Вони такі ж сумні, як і я. Приклеїмо до склянки від блендера, ставимо трубочку і готово. Брітні, спробуй. Ой, а чому цей коктейль горить? Навіть якось страшно. Давайте спробуємо, але без вогню. Ммм, нічого, такий смачний. Тепер я спробую ось цей коктейль. Ха, його точно зробила печаль. Лише у неї можуть бути такі сумні солодощі. О, який холодний коктейль, але прикольно. Так, ну і нарешті спробую ось цю красу. Який пончик. Дуже класний. А сам коктейль неймовірний. Це все неймовірно. Радість, ти точно перемогла. В тебе самий кращий коктейль. Так, нарешті я перемогла. Це так класно, ви ж за мене радієте. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!